До вашої уваги розпаковка аерогріля, або як ще називають мультипіч або аерофритюр Xiaomi Smart Air Fryer об'ємом на три і п'ять літрів, придбаного в магазині АЛЛО. Таку упаковку має аерогріль в коробці, і зараз я покажу вам розпаковку даного товару. Доволі довго я вибирав, який саме аерогріль придбати, але по відгукам та по рейтингу на сайті магазину АЛЛО я вибрав саме бренд Xiaomi. Плюс до всього це був самий урбаністичний та приємний на вид, незвичний, як ми привикли це бачити, аерогріль. Саме шукав я в білому кольорі. І підійшов саме цей варіант. І зараз покажу вам, що у нас входить в е, набір. У нас іде інструкція на різних мовах, в тому числі і на українській. Далі у нас іде пакування. Ну і, собственно, сам аерогріль. До нього йде решітка, яка використовується на хлібобулочні вироби, да й на багато інших варіантів приготування. В принципі, комплектація доволі проста. Аерогріль уже в зібраному стані, не потрібно нічого там вам докручувати, до, до, дороблювати, просто вмімкнути і користуватись. Зараз я покажу його вид. Наживо даний аерогріль виявився ще гарніше, такий приємний білий колір. Як я вже говорив, такий урбаністичний вид, який підійде на будь-який варіант кухні, без зайвих кнопок, екранів, причому що дане у нас меню являється екраном. Тобто це поворотний механізм плюс е, екран з підсвіткою і вибором режимів. Покажу я вам ще розміри даного аерогріля. У нас виходить двадцять п'ять на двадцять п'ять, його габарити, ширина, довжина, а висота тридцять сантиметрів. Знявши захисні плівки клейкої стрічки, ми можемо відкрити чашу. Доволі такий вмісткий розмір, я повторюю, що це три і п'ять літрів. Тобто вибір був між п'ять літрів і три і п'ять, але випав саме на три і п'ять, тому що по відгукам максимальна швидкість приготування, прогрівання, тому вже користування саме покаже нюанси або плюси даної моделі, але на даний момент це все дуже виглядає гарно і як вдала покупка. Довжина провіду йде один метр, що в принципі достатньо для підключення до розетки, якщо у вас вона на кухні буде в доступу. Тобто не потрібно буде зайве вам тягнути проводи і робити точку для з'єднання із мережею. Собственно, зараз я вам ще підключу його, покажу, як він вмикається.
До речі, ще скажу про такий нюанс. На вилці є такий захист, тому будьте обережні, де знімайте його перед тим, як будете вставляти у розетку, щоб не зашкодити своїй розетці. Собственно, це захист такий доволі корисний, щоб даний, дана вилка не подряпала корпус аерогріля. Така от сенсорна кнопочка в нас, іде запуск, іде з'єднання Wi-Fi. Ну, тобто ці нюанси вже в плані з'єднання ви можете подивитись на, саме на обзорах користування даним е, пристроєм. Це просто є розпаковкою, першим запуском, так сказати, для це вже готування, рецепти. Також можна дивитися вже більш детально, в кожного свої смаки і варіанти будуть вибору. Але стосовно першого враження, то я максимально рекомендую до перегляду, до покупки на сайті магазину АЛЛО. Ссылка буде в описі до даного відео.